Вітаю щиро з нашим святом, Днем вишиванки. Саме таке свято дозволяє нам зберігати звичаї і традиції, примножувати їх всього українського народу. Вишиванка – це наш духовний оберіг. Вишиванка – це надійна броня. Вишиванка – це доля українського народу, це воля українського народу. І ми віримо в нашу перемогу і що наступний уже день вишиванки в двадцять п'ятому році буде обов'язково під мирним небом.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду, ми не ликом шиті, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.